В реаліях сьогодення важливо, щоб кожен розумів, що таке зброя і як правильно з нею поводитись. Саме це і стало ключовою темою, яку протягом шести місяців вивчали мешканці Кременчуцького району. Громадське формування «Соколи Полтавщини» сьогодні провели заключне заняття із стрільб, де кожен зміг закріпити отримані знання. Паралельно з цим інструктори проводили заняття з інженерії та тактичної медицини.
Сьогодні громадське формування «Соколи Полтавщини» в рамках підготовки до національного спротиву проводить перші стрільби з об'єднаними територіальними громадами Кременчуцького району. Велика подяка всім, хто підтримує. Велика подяка всім, хто не підтримує. На мою думку, зараз ця робота наша з військовими дуже потрібна нашій державі, бо кожна людина, кожен чоловік, кожна жінка має володіти зброєю на якомусь рівні.
Також на заключному занятті був присутній секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко, який наголосив на важливості таких заходів задля безпеки громадян. Завдяки міській владі територія полігону була оснащена всім необхідним, що наблизило умови до реальних бойових дій.
Сьогодні проходили заняття з навчальних стрільб. Це був ітогове заняття тих послідовних дій, які проводились з працівниками міськвиконкома, комунальних підприємств. І це зобов'язує нас до того, щоб підготувати людей в першому баченні до бойових дій, можливих, можливо, захисту в різних ситуаціях, які можуть виникти в ході сьогоднішньої війни.
Військові, які виступали сьогодні в ролі інструкторів, наголошують на тому, що всі українці, незалежно від статі та віку, повинні мати всі необхідні знання для поводження зі зброєю, адже в теперішніх умовах необхідно розуміти, як діяти в разі небезпеки.
Зараз такий стан в Україні. Всі розуміємо, що ми зобов'язані вміти володіти зброєю, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Щоб ми могли зберегти свої сім'ї, свій дім, стати на захист, ми зобов'язані вміти стріляти.
Ця робота потрібна, тому що у нас триває війна, і невідомо, чим вона закінчиться і коли. І людям треба мати мінімальні навички поводження зі зброєю, щоб мати можливість дати достойний опір ворогові.
Сьогоднішнє заняття мало не лише навчальний характер, а й стало способом емоційно розвантажитись та отримати приємні спогади.
Кожен чоловік повинен бути готовий до захисту своєї батьківщини. Емоції переповнюють. Ну, трошки лячно було, оскільки це ну, перший раз. А так взагалі приємно. Дивіться, результат.
Да, я думаю, непогано.
Також участь в навчанні брали й представники міської влади, котрі поділились з нами своїми враженнями.
Емоції надзвичайні, дуже приємно, що тут багато чоловіків, багато жінок. І видно, що рівень і кожен раз підвищується, і бажання нікуди не зникає, всі підтримують, всі розуміють, що це необхідність на сьогоднішній день.
Дякую велике організаторам за такі проведення навчання. Наразі це дуже важливо. Шкода тільки, що раніше не розпочали, так як війна в нас вже триває вже майже три роки. Це дуже цінні навчання. Сьогодні ми проходили стрільби, вчилися з автомата Калашникова стріляти, і у дівчат це виходило найкраще.
Звичайно, що спостерігати за подібним неймовірно цікаво, та ще цікавіше стати учасником процесу.
Всі ми звикли спостерігати за подібними подіями з своїх екранів. Але сьогодні я вирішила стати його учасницею та спробувати на собі, як це тримати зброю в руках та як виконувати стрілецькі вправи.
На перший погляд нічого складного, але згодом приходить розуміння, наскільки важливо та важко бути сконцентрованим, адже вага екіпірування нагадує про себе з кожним кроком. Перші постріли даються нелегко, але під керівництвом досвідчених інструкторів влучність покращується щоразу. Завдяки таким заняттям починаєш розуміти, яка відповідальність лежить на наших захисниках і що означає бути готовим до будь-яких ситуацій. Цей етап занять завершено, але отримані знання залишаться з учасниками назавжди. Це той багаж, який буде необхідним завжди і кожному. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.